Навесні збільшилася кількість пожеж. Якщо говорити загальними цифрами, то з початку року на Коростенщині виникло 98 пожеж, на жаль, 13 громадян загинуло.
Переважна кількість цих громадян гине під час зловживання спиртними напоями, паління у ліжку, тобто це йде паління у ліжку, і неправильної експлуатації елементів пічного опалення. Тому особлива увага під час профілактичних обстежень звертається на такі незахищені верстви населення, це поодинокі, це престарілі, це громадяни, які виховують велику кількість дітей, ведуть непристойний образ життя, тобто коли зловживають спиртними напоями. І на це я також звертаю свою увагу від імені керівництва районної області. Прошу, будь ласка, це стосується керівників громад, старост, сіл, старших керівників ОСББ, будь ласка, приділіть увагу цьому населенню, щоб можна було їх якось уберегти і нагадати про ці елементарні правила.
Як відзначають рятувальники, розпочинається сезон спалювання сухої трави. Тільки за останню добу на території Коростенської громади та Коростенського району зафіксовано 8 пожеж. Минулого року було прийнято рішення про значне збільшення штрафних санкцій за навмисні підпали сухої рослинності. На території Житомирщини вже розпочалося стягнення штрафів за випалювання трави. Перші випадки застосування штрафних санкцій є на території Коростенської громади. Розмір штрафу для громадян складає від 3060 гривень до 6120 гривень.
На території одного з сіл нашої Коростенської громади громадянка, випалюючи суху траву, допустила недбалість і, завдячуючи сильному вітру і сухій сонячній погоді, вогонь перекинувся на її господарське приміщення. Це все було з'ясовано на місці виклику, складено адміністративний протокол і громадянку притягнуто до відповідальності у вигляді штрафу. Другий випадок стався на території Народичської територіальної громади, де також було складено протокол за такий випадок і людину притягнуто до адмінвідповідальності. Не знаю, мало чи багато, але від 3060 гривень є штрафна санкція. Тому, будь ласка, громадяни, задумайтесь перед тим, як випалювати суху траву, чи до вас потім завітає інспектор з правоохоронними органами, складуть протокол і що буде далі. Я думаю, що це такий вагомий важіль, суттєвий, який вплине на свідомість наших людей і, можливо, люди задумаються перед тим, як робити ці злочини.
Мешканців Коростенської громади вкотре просять не бути байдужими до довкілля і свого здоров'я та не спалювати суху рослинність. До винуватців пожежі застосовуватиметься адміністративне покарання у вигляді штрафу.